Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – творча робота над задачами. Периметр трикутника. Задача 359. Читаємо умову задачі. У трьох однакових банках міститься 12 кг меду. Скільки таких банок потрібно взяти, щоб налити в них 28 кг меду? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про банки і мед, який наливали у банки. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Нам відомо, що у трьох однакових банках міститься 12 кг меду. А скільки таких банок потрібно взяти, невідомо скільки банок, щоб налити 28 кг меду. Тож, це задача на знаходження четвертого пропорційного. Першою дією зводимо до одиниці. Спробуємо дізнатися, скільки кілограмів меду міститься в одній із таких банок. Ділимо 12 на кількість банок на 3. 12 поділити на 3 дорівнює 4 кілограми. Пояснюємо меду в одній банці. Тепер, якщо нам відомо, скільки міститься меду в одній банці, ми можемо дізнатися, скільки таких банок потрібно взяти, щоб налити в них 28 кг меду. Тож другою дією ми 28 розділимо по 4 кг. 28 поділити на 4 – це дорівнює 7 банок. Запишемо відповідь, скільки таких банок потрібно взяти, щоб налити в них 28 кг меду. 7 банок треба взяти, щоб налити в них 28 кг меду. Завдання 360. Виконай обчислення. Виконуємо перший вираз. 80 мінус частка чисел 48. Виконуємо дію ділення. 40 поділити на 8 дорівнює 5. І друга дія віднімання від 80. Віднімаємо 5, це дорівнює 75. Наступний вираз – різницю чисел 80 і 40 поділити на 8. Виконуємо дію віднімання у дужках. 80 мінус 40 – це дорівнює 40, а 40 поділити на 8 – це дорівнює 5. Наступний вираз – 30 поділити на 5 і поділити на 2. Виконуємо першу дію ділення. 30 поділити на 5 – це 6, а 6 поділити на 2 – це дорівнює 3. Наступний вираз – 30 поділити на 5 і поділити на 3. 30 поділити на 5 – це 6, а 6 поділити на 3 дорівнює 2.
Наступний вираз 67 мінус 35 і мінус 17. Виконуємо першу дію віднімання. 67 мінус 35. Віднімемо порозрядно. Від 60 віднімемо 30, це дорівнює 30, а 7 мінус 5 дорівнює 2. 30 плюс 2 дорівнює 32. І від 32 віднімемо 17. Від'ємник 17 можемо округлити до 20, додавши 3. Тоді від 32 віднімемо 20, це дорівнює 12, і додамо ту частинку 3, яку ми відняли при округленні. І 12 плюс 3 дорівнює 15. Наступний вираз 67 мінус різниця чисел 35 і 17. Виконуємо дію у дужках 35 мінус 17. Від'ємник 17 можемо знову округлити до 20, додавши 3. Від 35 віднімемо 20, це дорівнює 15, і до 15 додамо ту частинку 3, яку ми віднімали, це дорівнює 18. Наступна дія віднімання 67 мінус 18. Знову можемо скористатися способом округлення і від'ємник 18 округлити до 20. Далі від 67 відняти 20, це дорівнює 47. І 47 плюс 2, додаємо ту частинку, яку ми округлювали, це дорівнює 49.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!